Біла Церква провела в останній путь земляка, солдата Вадима Шубіна. Вадим Валерійович служив навідником десантно-штурмового відділення однієї з військових частин. Загинув шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою в районі населеного пункту Бердин Курської області. Співчуття рідним та близьким.
Ми бачимо, як в ці новорічно-різдвяні дні, навіть в час війни, українці святкують, тому що життя продовжується. І ми повинні пам'ятати, якою дорогою ціною нам даються ці святкові дні і кожний прожитий день нашого життя. Якою дорогою ціною нам даються світлі ранки, посмішки нашої сім'ї, чоловіків, дружин, дітей, це чиєсь неповернуте додому життя. Дорога скорботна родина, мама, батько, діти, дружина, прийміть наші щирі співчуття. Ваш Вадим назавжди залишиться в світлій пам'яті нашої України і нашого міста, як справжній воїн, герой України, захисник України, завдяки якому ми продовжуємо життя. Світла і вічна йому пам'ять. Слава Україні!